Міні-виставу про домашнє насилля, булінг та людську байдужість підготували студенти коледжу культури і мистецтв в межах всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Виставу показали у просторі «Другий поверх». Глядачами були студенти аграрного, медичного та політехнічного фахових коледжів.
О, <laughs> відчиняйте вікно. Іде королева сміттєзвалища.
Давайте їй на Дейзі скинемося, бо це вже неможливо відчувати.
Угу.
Краще шампунь купили б.
Та що ви? Може, у неї в сім'ї проблеми?
Ой, знайшлася правозахисниця бомжів.
Рота закрий, дурепа хамовита. Не знаючи, що в неї коїться в житті, ви починаєте її булити.
Я з тобою потім розберуся.
Так, що тут за гам? Добрий день, діти.
Добрий день.
Добрий день. Розпочинаємо урок.
При підготовці вистави актори звернули увагу на всі види насилля – фізичне, економічне, сексуальне та психологічне, проблеми взаємовідносин між батьками, вічне непорозуміння поколінь, шкільний булінг і байдужість дорослих, які його спостерігають. Всі ці нюанси вдалося охопити у міні-виставі.
Перед нами поставили задачу організувати сценку. Буквально це було два епізоди, це була не агіт-вистава, а саме сценка про насильство. І ми відразу з групою почали згадувати випадки, які ми знаємо. Нам це близька тема, на жаль, деяким із одногрупників. Тому ми взялися всім курсом за цю сценку, написали сценарій, розподілили ролі, звичайно, орієнтуючись на кожного психотип, на кожного, у кого була яка ситуація. Жертву булінгу ми взяли якраз дівчинку, яка, ну, у якої все в житті, дякувати Богу, добре. А ми не хотіли, щоб були флешбеки у дівчини, ну, яка буде в головній ролі. Тобто розподіляли дуже грамотно, виважено і розуміли, про що це, тобто повністю усвідомлювали тему сценки. Зробили за сроки, ну, за дуже короткі, доволі, це було буквально там півтори тижня, але вжилися всі і організували ось таку сценку.
Денис, який грав батька, зауважив, що в житті проти всіх видів насильства, але неодноразово спостерігав зі сторони подібні сцени.
Ну, цей захід для мене дуже важливий. Так само десь ми то в під'їздах, то десь в будинках ми це бачимо. Тобто це дуже важлива тема, і те, що її піднімають і проводять такі заходи, це дуже добре. Мені було непросто, це зараз за роль, непросто Как би передо мною дитина, і себе так вести, как би я так, ну, в житті такого немає, то було важкувато. І перші репетиції були прям дуже важкі для мене.
Після перегляду вистави учасникам заходу запропонували обговорити всі деталі, розібратися з усіма видами насильства. Допомогли і запрошені експерти. Представниця служби у справах дітей, поліції Поліна, служби консультування осіб постраждалих від насильства та освітні омбудсмени. Модератори та співорганізатори заходу – служба у справах дітей та ГО «Важлива».
Наша громадська організація «Важлива» постійно працює в темі протидії гендерно зумовленому насильству, інформуємо населення, інформуємо жінок і дівчат, які, можливо, знаходяться в зоні ризику. Співпрацюємо з надавачами послуг, це соціальний захист, це соціальні працівники, це органи поліції. Сьогодні вони, до речі, також з нами на цьому заході. Це така спільна ініціатива і відділу соціального захисту, і відділу у справах дітей, і поліції, і відділу Поліна. Тобто це ті, хто в першу чергу стикаються з випадками насильства, в тому числі домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, і вони якнайкраще можуть розповісти наживу приклади, да, що дійсно відбувається в нас не тільки за дверима, а й те, що ми можемо спостерігати на вулиці. Студенти коледжу культури і мистецтв дуже нам допомагають. Це вже не перша співпраця з цим закладом, охоче відгукуються на всі наші ініціативи і зголосилися показати реальні випадки із життя, коли здійснюється насильство над дітьми, підлітками, що може відбуватися в сім'ї. І так легше і простіше сприймати цю складну тему.
Завершилася зустріч практичним тренінгом від експертки з психоемоційного відновлення Яніни Сичової. Разом вчилися перетворювати агресію на діалог.